Друзі, Dacha TV вітаю вас. Бізнес медовий переходив в лавандовий. Ну а зараз висаджуємо, поливаємо медоноси. Ось такі у нас є медоноси. І як вірно посадити, і як вірно поливати, зараз все розкажу. Цим липам нашим вже 2 роки. Подивіться, які липи. Це липи, які дають дуже багато нектару. Рекомендую всім, коли садите липу, робіть ось такі ямочки. Це накоплює воду, і вода зберігається під липою. Бачите, липа дуже боліє. Дуже боліє, але якщо є ось така ямка, маленький дощ прийшов і зібрав, це як водойма така. Чудово? Чудово.